Так, заходьте, да-да. Заходьте, заходьте.
Фотографируй карася, я тебе прошу. Карася фотографируй. Славік, розвернись, Славік. Всі бачили, в натурі це людина представитель заводу один. В очках.
Ні-ні-ні. Кожному інструктору повинен сказати. Оглянута, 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 оглянута. Спуск. Зробили. На запобіжник. Встати. На вихідний рубіж.
Наступна зміна. На вихідний рубіж. Розупніть, щоб ви не заважали один одному. На вогневий рубіж, бігом руш. Заряджай. Приєднали магазин. Не спішіть, ніхто вас не жене.
Рогоман стрільби готов.
Від... Зарядили, дослали патрон патронник і на запобіжник. Всі на запобіжник поставили.
Солдат Башанік до стрільби готов.
Вогонь! Зняли з запобіжника. Все, патрони закінчились. Зброю на запобіжник. Доповідаємо, що стрільбу закінчив.
Рогоман стрільбу закінчив.
От бачите, без команди. Так точно. Ми прикриваємо їх. Єдине, щоб ми їх не поранили. Ось тут десь ми там повинні залягти. Залягли, знов лівофланговий командує. Пошов! Пошов! Знов третя лінія пішла откатуватися.
Все пройдуть.
Ось.
Ви вже знімайте з предохранителя, бо він вже виводив, в нього якісь є подозріння. Тепер другу.
Я автомати наставляю. Автомати
Да, ну що що він вже сразу на изготовку. Відходите. Тепер ви підходите, ви його прикриваєте. Ви вже прикриваєте його. Ви тепер відкриваєте. Ви держите цих двох, а ви держите тих двох, що він вивів.
Мені по центру стояти чи змістити?
Контакт на дев'ять. Перший номер розвертається, другий номер починає діяти. На мене другий номер пішов.
Це в нас вже другий взвод стріляє, так?
Чоловіка не йде. Я сам?
Стой!
Будем яйця.
Що забирається? Ну що, нормально?
В лес стреляли.
Нормально, нормально.
Окрім того, щоб набули і відновили ті навики, які сьогоднішній день є, ми відчували те, що ми з вами є. Я знаю, що багато з вас, які прийняли тут вперше присягу на вірність українському народу, це символічно з вами. Бачите, якось так сталося, що коли вам пішло справа провірити на практиці, що ви теоретично набули, і дощик пішов, тому вдома вам буде простіше, як повернуться, е, говорити про те, що потрібно робити вдома.
На контракт лучше. Все, то буде краще.
Петя в полі зору. Дивитесь автомат. Опа! Автомат направлений куди? На мене. Ви не знаєте, якому він сознанні. Значить, що ви робите? Ви різко передвигаєте. Уходите з полю обстрілу його автомата. Відповзаєте. Саме перше, що ви робите,